Літаки Росії стояли в бойовій готовністю, повністю споряджені ракетами. Та коли віддали наказ злітати, понеслася певна ціла хвиля вибухів. Один за одним авіація зайнялася просто на місці, наче хтось натиснув червону кнопку. Полум'я знищувало ангари, уламки розліталися на сотні метрів, і шум стояв такий, що рашисти втрачали слух. Невже настав час певної нової павутини – хитрої, тихої та безжальної? Ворог навіть не встиг зрозуміти, коли його могли так оповити, а порятунку вже не було. Тож про останні бавовняні події на Р Ф буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку і залиште свій коментар, а я буду розпочинати. Українські ударні дрони атакували ряд військових аеродромів. Авіація зазнала серйозного удару. Зокрема, вибухнула авіабаза в Ростовській області, з якої росіяни також запускають шахеди. На відеороликах, які публікували рашисти, чутно звуки вибухів та видно яскравий спалах над містом. Місцеві заявляють про ураження літаків. А керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України Андрій Коваленко зауважив, що цей аеродром стратегічний для Р Ф і цей аеродром у Ростовській області. Дискотека на аеродромі Міллерово для Росії стратегічний аеродром у Ростовській області. Слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі із підтримки російської піхоти, що діє на сході та півдні України. Також Сили оборони України завдали удару по аеродрому у Нижньогородській області Р Ф, внаслідок чого були уражені два літаки. Про це заявив Генеральний штаб Збройних сил України. Із цього аеродрому, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». І, схоже, цього разу цілями виявилися саме вони. За попередніми даними Генштабу, на аеродромі, ймовірно, було декілька уражено одиниць авіаційної техніки ворога. Імовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Українські військові також додали, що результати бойової роботи уточнюються. Ну а тим же часом у мережі з'явилося відео падіння російського літака Ан двадцять чотири, який розбився в Амурській області Р Ф. На борту літака перебували десятки пасажирів. Літак авіакомпанії здійснював рейс Хабаровськ, Благовіщенськ, Тинда. Він не зміг здійснити посадку в Тинді з першого разу і пішов на друге коло, проте відразу після цього зник із радарів. Згодом літак Ан двадцять чотири знайшли на схилі гори за п'ятнадцять кілометрів від Тинди у важкодоступній місцевості. Усі, хто перебував на борту, загинули. Одна із версій авіакатастрофи – це помилка екіпажу під час заходу на посадку в умовах поганої видимості. Як відомо, в Росавіації різко зросла кількість таких авіапригод та випадків технічних несправностей. ГУР вдалося отримати секретні документи, які свідчать про авіаколапс Р Ф через санкції. Документи свідчать, що Росія має серйозні труднощі з обслуговуванням бортів із великим нальотом та гострий дефіцит запчастин, через що на донорство пустили понад тридцять п'ять відсотків літаків. Найбільш проблемними місцями російської авіації залишаються двигуни та шасі. Військовий експерт Сергій Грабський розповів, що декілька нових випадків знищення авіації Р Ф. Тож далі давайте послухаємо.
Такі операції не точково, а саме глобально вплинути на дроновий терор окупантів?
Саме такі, саме такі операції, вони не можуть вплинути на дроновий терор окупантів, тому що для дійсно подавлення дронової загрози нам потрібно нанесення швидкісними, високоте-, нанесення ударів швидкісними та високоточними боєприпасами. На превеликий жаль, дрони можуть вражати стаціонарні об'єкти, але якщо ми говоримо про використання їх проти динамічних об'єктів, такими як є позиції, наприклад, пускові позиції, пускові райони запуску дронів або, наприклад, балістичних ракет, то, ну, вибачте, цей вид зброї для цього просто не призначений. Адже, самі розумієте, швидкість є недостатньою, і поки наш дрон долетить до тої позиції, її вже не буде. А, звісно, якщо говорити про те, чи можемо ми наносити удари по об'єктах, де дрони виробляються, так, безумовно. Е, і ця зброя може бути використана саме для нанесення ударів по цим самим об'єктам. А, але загалом треба дивитися трошки вперед, тому що противник так само готується, противник так само удосконалюється, противник так само розглядає питання, як можна завадити таким ударам, а, зменшуючи ефективність використання наших з вами дронів. Тому, скажімо, дрони займали і поки що займають свою певну нішу, свою певну нішу у системі стратегічного впливу на ворога, але треба вже думати про щось інше.
Варто зазначити, що рашисти втратили винищувачі Су тридцять чотири, які базувалися на аеродромі Волгоградській області. Прес-центр С Б У повідомив, що відбулася спільна операція відомства за участі фахівців сил спецоперацій. За підсумками удару вдалося знищити чотири винищувачі, які здатні нести керовані авіабомби для скидів на фронті та по навколишніх населених пунктах. Також стало відомо, що у Криму на аеродромі Саки сталася пожежа в районі злітної смуги та складів. Про це повідомив моніторинговий канал «Кримський вітер» із посиланням на супутникові знімки. Цитую. На аеродромі Саки у Новофедорівці пожежа, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. Та прямо там, де злітна смуга і склади, можливо, знову палять де попало, а може просто влучило чим-небудь, повідомили представники каналу. Водночас, як нагадали у «Кримському вітрі», нещодавно була пожежа на складі паливно-мастильного матеріалу на аеродромі Кримську у Краснодарському краї країни-агресора Р Ф, а також дві пожежі на аеродромі Морозовськ у Ростовській області. Окрім цього, раніше повідомлялося, що українські військові завдали успішного удару по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Р Ф. Ну і нещодавно спалахнули дві пожежі ще на двох аеродромах. На кадрах, опублікованих у соцмережах після атаки на аеродром в Енгельсі, видно великий стовп диму, а на кадрах з Борисоглєбська – яскраву пожежу. Також раніше повідомлялося, що поблизу фронту знищено багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони.
Як зазначається в опублікованому відео, це стало можливо завдяки успішній диверсії із проникненням. При цьому українські розвідці назвали знищення військового літака черговою акцією спротиву режиму кремлівського очільника Владимира Путіна. Зазначається, що знищений літак коштує приблизно п'ятдесят мільйонів доларів, а масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає. ГУРМО України нагадує, що за кожен здійснений проти українського народу воєнний злочин буде справедлива відплата, попередили окупантів у ГУР. Ба більше, це не єдиний випадок ліквідації ворожих літаків українськими розвідниками. Зокрема, раніше спецпідрозділ ГУР Міноборони знищив російський винищувач Су тридцять Ес Ем над Чорним морем. Винищувач, який упав у море, належав сорок третьому окремому морському авіаційному полку В К С Р Ф, що базується на аеродромі в Саках у тимчасово окупованому Криму. Спочатку рашисти втратили зв'язок зі своїм бортом, а орієнтовно за три години окупанти розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан двадцять шість, а також гелікоптерів Мі вісім та Ка двадцять сім. Згодом загарбники виявили у морі за сімдесят кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального, а невдовзі знайшли і уламки знищеного Су тридцять Ес Ем. У ГУР наголошують, що військові збили літак влучанням із Пе Зе Ер Ка, а паралельно у Приморському краї Р Ф зазнав аварії російський штурмовик Су двадцять п'ять. У РОЗМІ писали, що причиною аварії броньованого дозвукового військового літака, який призначено для підтримки сухопутних військ, стала технічна несправність. Згідно з однією із версій, відмовили обидва двигуни. Стверджується, що російський Су двадцять п'ять розбився в безлюдній місцевості під час виконання навчально-тренувального польоту, який виконувався без боєкомплекту. Ну а тим часом росіянам неспокійно і на тимчасово окупованих територіях, адже у тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомили про сильне задимлення, а колишній радник мера Маріуполя та голова організації Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив про ураження військових та критичних об'єктів. Вісім влучань по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі. Все в ціль, повідомив Петро Андрющенко. На відео, оприлюднених окупаційними телеграм-каналами, видно сильне задимлення в небі над Донецьком. За даними окупантів, атака припала на Київський район.
В районе шахты Засядько сильное попадание.
Водночас, за інформацією журналіста Дениса Казанського, влучання зафіксоване поблизу шахти Засядка. Там, імовірно, розміщувалися сили армії Р Ф. Також повідомляється про задимлення та пожежу на Путилівському ринку в Донецьку. Однак деякі російські моніторингові телеграм-канали запевнили, що Зе Ес У нібито запустили вісім ракет «Хаймерс» та внаслідок удару є прильоти. При цьому один із українських блогерів підкреслив, що влучання були по військовій базі окупантів, що на території шахти імені Засядко у Донецьку. Ну а тим часом у Макіївці також чули потужні вибухи. Там, за словами окупантів, також працювала Пе Пе О, яка збила дві цілі. Люди заявляють про знахідки уламків на вулицях. Ну і до слова, напередодні окупанти повідомили про приліт у центрі Донецька. Росіяни звинувачували в атаці українську сторону, мовляв, що сили оборони б'ють по цивільних. Ну а я, глядачі, вам щиро вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дивіться нас і надалі, ставте вподобайку, дописуйте свої коментарі та до зустрічі в наступних випусках.